Любі дітки! Урок математики, діагностувальна робота за темою «Нумерація багатоцифрових чисел». Підготуйте, будь ласка, зошит, ручку, лінійку, олівець та черновичок. За потреби відео ставимо на паузу. Вимоги до письмових робіт з математики. Не забувайте, відстань між виразами добираються з дотриманням симетрії та економії. Незначні непоточні в короткому записі задачі не беруться до уваги. Повну відповідь до задачі записуємо за загальними правилами побудови речень. До кожної дії до задачі, окрім останньої, записується пояснення. Пишемо охайно, будьте уважні, бажаю успіхів! Перше завдання. Розташуй числа в порядку зростання. Друге. Розклади числа на розрядні доданки. Третє завдання. Кожну суму чисел запиши як одне число. Четверте завдання. Задача. Обов'язково пишемо слово задача. Слухаємо уважно задачу. Привезли на продаж 1000 гвоздик. Продали 50 букетів по 7 квітів та 90 букетів по 5 гвоздик. Скільки залишилося гвоздик продати? Невеличка підсказка. Задача на 3 дії. П'яте завдання. Порівняйте числа. Тобто поставити знаки більше, менше або дорівнює. Шосте завдання – обчислити. І сьоме завдання для тих дітей, які працюють на високий рівень. Це розв'яжи рівняння. Восьме завдання. Запиши числа цифрами. Читаємо і записуємо цифрами. І дев'яте завдання – накресли прямокутник, довжина якого 8 см, а ширина у 4 рази менше. Обчисли периметр та площу. Згадуємо, як ми обчислюємо периметр. Нам потрібно всі сторони додати. Площу потрібно довжину помножити на ширину.
Також не забуваємо, будь ласка, себе оцінити. Якщо вам було дуже важко, ви малюєте жовтий, ой, вибачте, червоний кружечок. Якщо вам потрібна була допомога, жовтий або оранжевий. Якщо вам було дуже легко, зелений. Дякую за увагу. До побачення!